Слава Ісусу Христу, мої дорогесенькі, благословення люблячого Бога, Отця, Сина, Духа Святого, хай буде з вами. Сьогодні у нас п'ятниця, завершення фактично робочого тижня. Хлопчики мені зранку замовили перед школою зварити борщику їм, варю борщ. З обіда приїде Сергійко з навчання з університету. І всі хочуть борщу. Трошки похолодало, на дворі стало холодніше. І люди хочуть ситнішої їжі. Хочуть діточки вже борщику. Раніше супчиком можна було обійтися, то хвилина варити. А зараз борщик. Зараз борщик простий козацький. До речі, питалися мене якось було в коментарях, як ви робите, що у вас борщ червоний? О, що червоний борщ? У мене такий аж вишневий борщ, потім покажу, як звариться. Значить так. Бульйон варимо в каструлі. Я 6-літрову вару, бо 6 літрів для нас то тако і нема. 6-літрова каструля бульйону. Далі картопелька відварується, а окремо робиться зажарка. Смажиться бурячок, о, томатна паста, морква, цибулька окремо. І тоді, коли це вже зварилося з картопля з бульйоном, виключаю, додаю, не кип'ячу буряк, додаю буряк, і він вишневий, аж фіолетовий. Тому благословінь всім і мирного неба. Дякуємо Богу і ЗСУ за новий день. З Богом! Пока!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а що зазвичай їдять священники?
Що попаде, те їдять. Тож не щодня коту масляниця. Сьогодні прийшов з роботи, зварив борща, бо мої хлопчики працювали. Зараз будуть їли борщ разом зі мною. То Сергійко і Павло, вони роблять роботу велику. А я зварив борща, поки обідня перерва, зараз їду зерно видавати. Їмо борщ, а ще сальце до борщу, цибулька. Діло таке, знаєте, чисто українська їжа. Хлопці, беріть борщ і йдемо їсти. Йдемо. Все, будьте здоровенькі. Просте їмо, таке саме, як люди всі.
Ти без руки витерти трошки.